Так, доброго ранку, зірки. Приєднуємось. Приєднуємось, приєднуємось. О, хорошо. Антон, доброго ранку. Так, чекаю, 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 чекаю. Ефірні масличка нюхаю. Оля, доброго ранку. Вікуля, доброго ранку. <laughs> Привіт. Клас. Рада бачити. Так, мої хороші, у нас сьогодні має бути позитивний прогноз на сьогодні. Ну як, у нас кожного разу, коли я виходжу в ефір, завдання зробити позитивний прогноз, виходячи з того, які енергії ми маємо на сьогодні. Мій ранок розпочався мега позитивно. Зараз покажу. Розкажу історію цієї пачечки. Ну, правда, можливо, мені не потрібно її розповідати, але я розповім. А коли це ми? Кілька днів назад ми відпочивали з сім'єю в такому спа-комплексі, який я дуже люблю. І цей відпочинок, ну, я там була собі ставила фінансову ціль і ніколи в житті її не досягала. І тут я собі поставила таку цю ціль і сказала, що якщо я її досягну, не якщо, а коли я її досягну, то я подарую для своєї сім'ї відпочинок один день в цьому комплексі, в шале, дорого багато і все таке. Я це зробила. Я це зробила, була мега собою задоволена. Там ми святкували і все таке. <laughs> Сьогодні рано чоловік приходить, каже, скільки там тебе вийшла ця вся <laughs> епопея? Ну, говорю, така-то сума. Говорю, а на що тобі? Щас. <laughs> Приходить, віддає і каже, що не вистачало, щоб за мене дівчата платили. Я так сміялася. Кажу, ну так це ж так задумувалося. Він говорить, ну, ні, говорю, я не візьму, це ж кошти, які, ну, вони ж задумувалися як подарунок для сім'ї. Говорить, а це подарунок для тебе. Говорить, як там в тебе там вселенная, <laughs> і от це все. От, так що моя вселенная сьогодні, дякую, от так, з таким сюрпризиком з самого ранку. І я така, а як їх тепер, а як їх ці кошти по цьому моєму бюджету проводити? Як це, як подарунок, як це в бюджет їх зашивати, за що подумати? Ну, мені сказали, просто купи за них собі щось купи собі за них. Ну, мене довго просити не треба, купити, купи. Доброго ранку, доброго ранку, мої хороші. І так, у нас сьогодні 27.12.2024. Буду надіятися, що у кожного із вас щось теж сьогодні було позитивненьке з самого ранку. Да? Так, дивіться, у нас енергія сьогодні дев'ята, енергія мудреця. Мудреця, відлюдника.
Дев'яточки. Хто, у кого день народження 9 числа, у кого день народження 9 місяця, у кого багато дев'яток матриці, у мене багато дев'яточок матриці, у кого центральна енергія дев'ятка в матриці. Хто це? Хто це? Давайте так, хто це за люди? Які це люди? Це мудрі люди, глибокі натури. Це душі, які, знаєте, їм глибоко вже все відомо на цій планеті. Вони вже бачили все, вони вже бачили її в різних моментах, вони вже бачили всі етапи розвитку цієї планети. Це душі, які це все бачили і які на такому десь підсвідомому рівні це все пам'ятають. Вони вже були в цих війнах, вони вже їх вигравали, вони вже їх помирали в цих війнах, вони вже їх колись там самі заколочували. Тобто їм уже це не цікаво. Знаєте, такі душі, які пройшли вже все. І в них зараз ніби як останній, не останній екзамен, ні, а останній клас з цієї школи. І те, що таке дуже цікаве цим першачкам, другачкам, які з такими горячими очима дивляться на цей світ, у них там якісь такі інсайти, ще щось, ще щось. Дев'ятка така: да, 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 я тебе підтримую, да, це дуже цікаво, да. А можна я в ліс? От відлюдник – це енергія, а можна я в ліс? А можна я просто на природі посижу? А можна ви мене не трогаєте? В неї є свої інсайти, в неї є свої напрацювання, в неї є оця вся база, і дуже часто ця база душі, вона розпаковується в щось там, в книги, в якісь відкриття, в якісь такі потужні інструменти з роботи з простором, в енергетичні практики. Це все дуже часто розпаковується, але дев'яточка сама по собі, вона не завжди хоче це все отак от людям віддати. Ну, це, як ми кажемо, знаєте, я скільки заплатив за ці знання, чого це я маю їх віддавати вам просто так. Так от, дев'яті енергії, вони реально заплатили за ці знання, але не в цьому житті, а багато, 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 безкінечно багато життів. І те, що вони мають, це дійсно їхнє надбання. Але фішка в тому, що дев'яточка має цим надбанням ділитися. Фішка в тому, що тоді вона буде в плюсі, коли вона буде цю свою мудрість, оце всі напрацювання свої, всі свої інсайти віддавати іншим. Не ховати десь в шкатулочки, не ховати ці свої роботи наукові, якісь прориви, тому що дев'ятки вони дуже багато можуть відкрити в просторі чогось, якихось наукових скачків зробити, щось такого потужного. Але зачастую вони це все ховають і не показують, якщо дев'яточка в мінусі, а дев'ятка плюс має віддати це людям. І коли вона віддає, тоді в неї ніби ще один рівень розвитку. І вона стає впізнана, до неї тягнуться, до її знань, хочуть почути цю глибину.
Дев'яточки, вони дуже послідовні в своїх діях. Це люди інтелектуальної роботи. І от вони схильні до аналітики, до такої наукової діяльності. І от коли в мінусі ця дев'яточка, оцей відлюдник, наприклад, да, коли в нього такий стан, що я вже це все знаю, мені це все не цікаво і мені не хочеться вже на цій планеті гратися, вони реально йдуть або в монастирі, або десь в ліса, будують ті хатиночки, да, і живуть там самі. Ми знаємо ці історії, вони є. Оце якраз дев'яточки, які вже просто однаково, не трогайте мене, дайте мені пожити, ось у мене тут буде ліс, от я сам собі буду там, чи сама собі. І вони йдуть в цю історію бути взагалі подалі від інших. І в мінусі дев'ятка вже може проявлятися, знаєте, таким, вона забиває взагалі на тіло. Їй однаково, як вона виглядає, що там з тим волоссям, воно там сиве, воно пострижене, що там з тими нігтями, як те тіло взагалі виглядає. Їй матеріальний світ взагалі не цікавий. Лахмоття буде носити, їсти кусок хліба і води, і її буде влаштовувати, тому що вона ну, ніби думками і енергетично в іншому світі. Вона працює з простором, вона працює, вона бачить, можливо, духи, вона потужно працює з стихіями, а оце все людське, ну це тіло, типа, ну, слідуще буде, поміняємося, скафандр прийде інший. От таке в неї відношення. І насправді це мінусовий прояв, і дев'яточку звідки потрібно витягувати. І тому у кого багато дев'яточок, і сьогодні у нас ця енергія може спрацювати, сьогодні як вона може спрацювати на цього відлюдника, що ми можемо сьогодні сказати, у нас там плани є, ще щось, а ми, ні, будь ласка, не трогайте мене, дайте мені сьогодні одному посидіти, побути, <clears throat> нікого не хочу бачити, все відміняю і так далі. Дивіться, насправді для сьогодні, для одного дня це непогана історія. І сьогодні можна піти в цю історію і погуляти у відлюдника, погратися, побути самому, почитати книгу, сходити десь самому в кафе, можливо, в ліс на природу сходити, погуляти по лісу, погуляти по природі, дати цьому відлюднику сьогодні відпочити вашому всередині. І взагалі в кожного із нас сьогодні по дев'ятій енергії щось таке спрацює. Дайте собі побути одному своїми думками, сісти, продумати, що ви хочете, чого ви не хочете, як далі рухатися, як витрачати тепер ці кошти, куди їх. Треба сісти і подумати. Ви ж розумієте, це треба сісти і подумати, тому що такого плану не було. Це от несподіваний, як каже чоловік, вселенная. <laughs> От, ну це я жартую. А <clears throat> в який момент просто, щоб ви не загралися в цю історію, щоб ви не просто пішли і осталися місяців там на 3 цим відлюдником в тому лісі. Пішли і сказали, все, я йду з роботи, з сьогоднішнього дня не їм, не п'ю, там, йду в медитацію. Тобто надовго в цю історію йти не можна, і вона мінусова.
Відлюдник має повертатися з якимись інсайтами, з якимись новими знаннями, він має повертатися, він має підсилювати цей простір, тому що, ну, в нього 11 клас, а тут ось ще бігають першачки, другачки, третій клас, а до кого вони підуть учитися? Інших рук у Бога, крім людських, немає. Ось ми всі один для одного. Оці одинадцятиклашечки, вони активатори для цих перших, других класів. Вони ключі, які їх десь відкривають, а ці потім розпаковуються, так розпаковуються, знаєте, як гумка, як вона суха, кидаєш у воду, вона так і набухає. Так само ці нові душі, молоді душі, без досвіду ще, малого досвіду, їм потрібна підтримка у вигляді цих мудрих, потужних, які от вони можуть щось сказати, одне слово, порадити якусь книгу, порадити якийсь фільм, десь якось попередити, десь якось сказати, що а може тобі не туди, не в ту історію йти. Десь сказати, коли відкривати якийсь бізнес, коли ні, коли направити духовно. Ось, ми всі один для одного. А для дев'яток навіщо ці першачки і другачки, третій клас, навіщо? Тому що вони пропрацьовують свою гординю, у них свій урок. Тому що дев'яточка в мінусі, це отак от. Ох, що там? Ну да, я вже це знаю. Ну да, Боже, ну що я це буду бісер перед свинями, знаєте, розпиляти тут? От у них гординя, причому гординя інтелектуальна, гординя така ментальна, тому що вони ж то розуміють цю різницю, і вони включають цю гординю, можливо, включають якусь таку зірковість. Це теж не можна гратися, тому що будуть повертати на цю планетку знову і знову, доки дев'ятка не пройде цей урок. Вона має його пройти в стан, що всі ми в однакових умовах на цій планеті. Якщо ти така мега розумна, якщо ти така мега розвинута і мега потужна, чому ти одночасно зараз на цій планеті з цими першачками, другачками, третім класом? Чому? Чому ти так само в таких самих умовах війни, в таких самих умовах катаклізм, які будуть і так далі? Якщо ти така розумна, чому ж ти не перейшла на іншу планетку, де цього немає? Чому ти не перейшла в той стан там, ефірний, де не потрібно змінювати смертю це тіло? М? Якщо ти тут, то, блін, значить, що це щось значить. Значить, твоє коло сансари ще не закінчило, значить, у тебе ще є свої пропрацювання. Да? Да. Так, щось я, бачите, моя енергія відлюдника включилася, я пішла умнічати. Дівчатки, п'ятниця. Давайте про позитивне. Ну, тут у нас теж позитивне, в плані, що ми можемо сьогодні якісь круті ідеї дізнатися. І, до речі, акуратно сьогодні з мовою. Чому? Тому що включилася у нас 26-та місячна доба і йде нагрузка на оцю чакру, дуже потужна, і можна через розмови втратити багато енергії.
Через розмови можна донести не те, що потрібно, сказати не те, що потрібно, і підцепити для себе не те, що потрібно. Тому ми сьогодні більше слухаємо, менше говоримо. От я з вами зараз поговорю, і все. На сьогодні я буду така в мінімалочці. Ефір хотіла проводити, потім подивилася ці всі свої енергії, думаю, ні, проведемо її і проведу його в своєму закритому марафоні, тоді, коли закінчиться ця місячна доба, не хочеться мені <clears throat> в цю сторону йти, ну, насправді сьогодні. Тобто ми сьогодні менше розмовляємо, і для нас сьогодні корисна лазня, корисні масажики. Якщо у вас є група там дівчат, і у вас там домовленість, і у вас там так співпало, що сьогодні лазня, супер, ідіть, відпочивайте, дайте своїм, можливо, відлюднику десь полежати окремо від дівчат, але менше говоріть, менше говоріть, менше втрачайте сьогодні енергію, більше слухайте. Ну, не можна ж бути, що всі подивляться мій прогноз і всі будуть знати, що сьогодні потрібно менше говорити. Хтось та й буде в вашому середовищі, хто буде от роздавати енергію всім, те, що треба, те, що не треба. Ви не втрачайте сьогодні, ви просто слухайте, аналізуйте простір, тому що дев'яточка, вона дає мудрість і вона дає сьогодні інсайти через слухання, через те, що ви десь почуєте. Ідете в кафе, сидите, п'єте каву, слухайте, що розмовляють за столиками поряд, які розмови у вас проносяться. Це будуть підказочки вам. Слухайте сьогодні простір. Сьогодні простір буде підказувати, підказувати, підказувати. Так, привіт всі інші, які запізнюються. <laughs> Янка, привіт. Так, все, що на сьогодні, в принципі, я хотіла розповісти, я вам розповіла. І давайте, секунда реклами. Да, до речі, під ефірчиком, будь ласка, ставимо вподобайки, ставимо коментарі. Я не знаю, що сталося з Інстаграм, піднялися перегляди в сторіс, дуже хорошо, мені подобається, але дуже впали перегляди на ефір. Щось така історія, яка така трапилася, щось відбувається знову. Або це я знову якось не попадаю в поток, або щось з Інстаграмом відбувається. Тому, якщо буде від вас підтримка в коментарях після ефіру, я буду дуже рада. За репости взагалі, за репости взагалі. І так, підіб'ємо підсумок сьогоднішнього дня. У нас сьогодні дев'ята енергія мудреця і відлюдника з 4:41, ну, зранку, з самого ранку у нас почалася 26-та місячна доба, і, ну, така, знаєте, в неї трактування жаба, болото, тобто засмоктує. Трішечки ми сьогодні слухаємо інших, менше говоримо, більше слухаємо. І в 21:46 у нас включається енергія стрільця Юпітера. Юпітер там трішечки розширить взагалі все, що сьогодні прийде, він зробить ширшим. Тобто така планетка позитивна, вона просто щедра і вона розширює все, що ми вкладаємо. От Юпітер у нас включиться, але сьогодні п'ятниця і Венерка. Обидві, до речі, ці планети, і Юпітер, і Венера, а особливо коли вони разом, Це за фінансові якісь успіхи. Якщо вони один одну підсилюють, то це така, знаєте, фундаментальна база закріпитися, заземлитися, прокачати фінансову енергію, прокачати фінансовий поток. Ну, не просто ж так, оце мені сьогодні зранку прокачалося. Ну, і в мене ще ж і стрілець, Юпітер – це моя планета. І, до речі, в нас же ж зараз Юпітер та ретроградний. А коли ретроградний Юпітер, я обожнюю цей час, тому що за рік, якщо я роблю, наприклад, прогноз на рік, і в нас там ретроградний Сатурн, Меркурій, Марс, і я ж кожному розписую. Тут акуратно з цим, отут, будь ласка, сюди не йди, отут отак от може бути якісь такі моменти, де підстелити соломку. Є дві планетки, коли вони заходять в ретроградність, єдині дві планетки, які не забирають щось, не ставлять якісь перепони, а навпаки, щедрять, підсилюють, дають можливості. І ці дві планетки – Венера і Юпітер. І в цьому році, 25-му, у нас карт-бланш, у нас буде, ми починаємо рік, у нас ще йде ретроградний Юпітер, на секундочку. І це дуже круто. І потім у нас закінчується рік ретроградним Юпітером. Тобто у нас 25-й рік буде два періоди ретроградного Юпітеру. І плюс у нас, скажімо так, в третьому місяці там ще буде ретроградна Венера. Це планети, які роздають. Просто кожному роздають по тому будиночку, де людина проходить, якщо вона не втрачає ті шанси. Тобто простір дає шанси, він дає можливості, ви робите вибір. Ви просто можете насправді просидіти на диванчику, пролежати, почитати якусь книжечку, нічого не станеться. Крім натхнення, з натхненням ви будете читати цю книгу, <laughs> наприклад. І вона вам дуже сподобається, ви отримаєте від цього задоволення. От по максималочці все, що може трапитися. Ніхто не прийде, не постукає, не скаже, ось тобі твої можливості, дивися, тут у тебе були фінансові можливості, тут у тебе було кохання, тут у тебе було там, наприклад, зміна іміджу, покращення умов роботи і так далі. От Юпітер роздає. І сьогодні у нас з вечора ця енергія Юпітера трішечки підсилиться, і на фоні того, що Юпітер ще роздає зверху, комусь відкриються якісь можливості. Ну, це, звісно, потрібно дивитися в часній історії, дивитися по транзитикам. І я це роблю. Так, оголошення, які хотіла сказати, які зробити. Субота завтра у нас. Можливо, я навіть завтра вийду в ефір, тому що мені не подобається ця кількість переглядів, мені хочеться якось знову підняти хоча б до того рівня, на якому було. Можливо, ті перериви, які я зробила, на це повпливали. Не знаю, буду тестувати це все. Тому завтра, мабуть, я в ефірчик зранку таки вийду. Що ще хотіла сказати? Що ефірні маслічка у мене там, подивіться мої сторіс, хопа, в продажу є. І скоро, скоро, скоро я для вас прям сторіночку таку викладу, де можна буде тако, нажав кнопочку, оплатив, ввів адрес нової пошти, точніше вона там автоматично підтягнулася і все, ви отримаєте. Там крута така штука буде. Переходимо на новий рівень.
Що ще? Далі, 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 далі. В мене зараз по моїм замовленням нічого не можна зробити. Єдине, що можна придбати грошовий мануал, 20 євро він коштує, і прорахувати свій грошовий рік, подивитися, якщо ви змінювали локацію. Якщо ви вже в мене брали цей мануал, то, ну, ви ж знаєте, у вас там він залишається на все життя, і ви вже потім, змінюючи локацію, самі собі прораховуєте, про що ваші грошові будинки, якщо там щось здвинулося. Хто не брав взагалі ніколи, хто в мене не робив грошового розбору, ну, то я не знаю, що ви чекаєте. 20 євро і у вас мануал, по якому покроково ви йдете і вираховуєте свої грошові будиночки, ви читаєте опис по ним і розумієте, з якими сферами вам працювати, конкретно вам, згідно натальної карти, згідно планет, які там на небі стояли в момент вашого народження. Крім того, ви можете це прорахувати для своєї сім'ї, для своєї дитини, для свого чоловіка, один раз купивши цей мануал. І коли ви переїжджаєте в іншу локацію, якщо там змінюються будиночки, якщо там змінюється положення ваших грошових будиночків, інколи це трапляється, інколи ні, в залежності від того, як далеко ви від'їжджаєте від точки, де ви народилися. Тут вже не вгадаєш. Зазвичай, якщо далеко, то зазвичай, звісно, змінюється. Тоді у вас змінюється характеристика, а ваші гроші зовсім в іншому місці лежать, а ви цього можете не знати. Ви продовжуєте йти по старому алгоритму. А потрібно трішечки десь щось підхачити, змінити, і все, і от вони, грошенятка. Все, люблю, цілую, прекрасного дня, позитивного, будемо зустрічатися далі. І дякую за донати на Dyson. Вони потихеньку ростуть. Це ваші подаруночки мені, це ваша підтримка, це ваша подяка за мої ефіри. В шапці профілю це посилання є, тому хто бажає, завжди рада. Немає, я розумію, що, мабуть, ми до Нового року не встигнемо з цим Дайсоном, ну нічого страшного, встигнемо до 8 березня або до 14 лютого. Колись таки, та він і буде цей подарунок від вас. Люблю, цілую, пока-пока.